Жди меня, и я вернусь. Только очень жди.
Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай.
Коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, в заметіль, у сніг.
Коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх.
І коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть, дарма, стомлені вони.
Повернуся, тільки жди, і не зич добра тим, хто каже: далі йди, вже забуть пора.
Хай повірять мати й син, що нема мене, друзі втішаться отим, було про мене.
Сядуть коло при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна.
Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав.
Не дано збагнути їм літо вогняне, як чеканням ти своїм берегла мене.
Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів, просто ти чекала так, як ніхто не вмів.